Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою BloodRayne. І ми, походу, на шляху до доків, тому що мене там очікує дуже величезна кількість цих воїнів ворожих. Але вони не моргнуть оком, як я їх уже кулями ізрешетив.
Quiet, baby. What will the neighbors think?
Тримай, чуваче. А, це верхня частина. А. Тримайте. Ах, ви засранці. От засранці. Хитрі. Захистилися, називається. Від мого укусу. Так. А, снайпер. Ось так тобі, снайпере. Який ти смачненький. А, знизу десь стріляє. Гаразд, повертаюсь униз. Десь електрику перебито. А, сюди я не можу піти. Сюди я можу спуститись. І де там ще? А ось де. А ось ти де. Ось так тобі. Який ти смачненький. Ось так. Де ще? Так. В яку сторону йти? А, це оборонний рубіж. Так, прийдеться бігти. Іншого виходу немає. Не чекали? Ха-ха, даремно. Було вам світло, стане вам темно. Було тобі світло, стане тобі темно.
Так, де ще? Що, кулеметник працює? Так, давайте хоч цей кулемет МГ-42 використаємо. А що, нікого немає? Так, і де ж вони? Де ж вони там ховаються? Так, я сюди зайшов. А внизу тут у нас, можна так сказати. А, бачу їх. Так, і як мені спуститись? Може, тут є якийсь важіль. О, зато гранати якісь я знайшов. Може, просто вниз зістрибнути? Чи знайти інший прохід сюди? Можу спробувати інший прохід просто знайти. Хоч тут він і є. Та де ж прохід униз, зараза? Мені що, стрибати прийдеться вниз чи що? Походу, прийдеться вниз. Тільки ось таким чином стрибати. О! Було тобі світло, стало тобі темно. Так, а де я опинився? А це що за фігня? Давайте трохи постріляємось. Ну і де ви? Де ви, мої солоденькі? Хочете, щоб я вас з'їв? Не хочете?
Ну, гаразд. Гаразд. А, тут ще одні двері. Ого. Потужний кулемет. Так, сказав кулемет. А ці важелі.
You shouldn't play with guns.
Ось так о.
Someone's gonna get hurt.
Дякую, що хоч підживився. А, гранату кинув. А вони тут десь знаходяться. А, ти думаєш, що я тут не помічу тебе? Ти глибоко помилявся. А тут зброю роблять якусь. І де це? А я що, назад повертаюсь чи що? Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До